Доброго ранку, мої любі малята! Давайте разом із бджілочкою Маєю пригадаємо, які явища природи ви знаєте.
Коли починається новий день, піднімається сонечко. Це світанок. А зникає ввечері. Це захід сонця. Хмари. Вдень на небі разом із сонцем добре видно хмари. Вони утворюються від того, що сонце нагріває воду у морях та річках, а потім крихітні крапельки води піднімаються у повітря і там з'єднуються, утворюючи хмари. Вони можуть набувати будь-яку форму, можуть бути у вигляді тварин або корабликів, хто як побачить. Коли крапки води в хмарах стають дуже тяжкими, хмара міняє колір на сірий. Тоді ті крапельки падають на землю у вигляді дощу. Дощ. Сховатися від дощу можна під будь-яким навісом та стріхою або під парасолькою. В залежності від сили та кількості падаючої з неба води, дощ може бути простим дощиком, грибним. Це коли світить сонечко та йде дощ. Злива, коли ліє як із відра, а може бути з громом і блискавкою. Така негода називається грозою. Блискавка – це величезна електрична іскра. Блискавка дуже небезпечна. Вона часто попадає у високі окремо розташовані предмети. Може зруйнувати дерево та викликати пожежу. Тому ніколи не ховайся під деревом в час грози. Буває гроза такої сили, що разом з краплями дощу з неба може падати град. Град – це маленькі кусочки льоду, холодні крапельки дощу, які не встигли розтанути. Від граду треба також, як і від грози, ховатися в надійному укритті. Як правило, гроза триває недовго, і після хмари швидко розходяться та може з'явитися веселка. Веселка виглядає як дуга в різнокольорових барвах. Тут і червоний, і синій, і фіолетовий, і жовтий та інші кольори. А потім, коли вода швидко випаровується на сонці, веселка також швидко зникає.
Вітер. Буває, подивишся у вікно, а там дерева махають гілками. Насправді не дерева махають гілками, а вітер, який дує з такою силою, що гілки з листями гнуться у різні сторони. Вітер може бути легким і теплим, а може бути сильним і холодним. Небезпечні та сильні вітри називаються ураган. Зимою настільки стає холодно, що вода замерзає та перетворюється в лід, а в небі дощові краплі перетворюються в сніжинки та у вигляді білих пластівців падають на землю. Листопад. Восени дерева готуються до зими та скидають листя, але перед тим листя фарбуються в жовті і червоні кольори. Потім вітер здуває листя, і це явище називається листопадом. Туман. Туман – це ж та сама хмара, яку ми звикли бачити в небі. Єдина відмінність – туман простягається біля поверхні землі. Поява туману пов'язана з холодним потоком повітря, що спускається на теплі поверхні води або суші.
Молодці, малята, пригадали всі природні явища. І сьогодні бджілочка Майя хоче познайомити вас ще з одним природним явищем, яке називається вулкан. Ми не можемо його спостерігати в нашій країні, але воно існує в інших куточках нашої планети Земля. Послухайте про нього розповідь.
Це наша планета Земля. Вона тверда та холодна тільки ззовні. Глибоко в надрах нашої планети настільки спекотно, що плавиться навіть каміння. Іноді розплавлені гірські породи або магма виплескуються з надр на поверхню. Так відбувається виверження вулкана. Магма вулкана, що вирвалася на поверхню жерла, називається лава. Поступово лава остигає і знову перетворюється на камінь.
Подякуємо бджілочці Майї за її цікаву розповідь. І зараз пропоную вам, малята, трохи порухатись, а потім послухати легенду про вулкан та створити власний дослід цього природного явища.
Хмарка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах Радості, радості, зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: доганяй! Як прибіг до райдуги на місток, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Зараз я розповім вам легенду про вулкан. У давні часи жив Бог на ім'я Вулкан. І дуже він полюбляв ковальську справу. Стояти біля ковадла, бити важким молотом по залізу, роздмухувати вогонь у горні. І побудував він собі кузню всередині височенної гори. І коли вулкан працював молотом, то вся гора тремтіла від основи до верхів'я, гулкіт і грім розносились далеко навкруги, а з отвіру на вершині гори виривалися каміння, вогонь та попіл, а вогняна рідина котилася по схилу гори. Вулкан працює, зі страхом говорили люди і йшли жити як можна далі від цього місця. І з тих пір всі вогнедишні гори називають вулканом. Ось така цікава легенда. Пропоную провести дослід і подивитись, як вогняна рідина, яка називається лавою, вивергається з вершини вулкану. Для цього нам знадобиться будь-яка пляшечка, тарілка, пластилін, сода, лимонна кислота, ложечка, склянка з водою, червона гуаш та кісточка. Спочатку зробимо е, макет гори. Можна взяти однотонний пластилін, а можна з'єднати різні різнокольорові шматочки пластиліну. Так, розплюскуємо пластилін та з'єднуємо його з пляшечкою так, з'єднуємо його так, щоб вийшла у нас гора.
Так. В отвір насипаємо спочатку ложечку соди, потім лимонної кислоти. Ретельно розмішуємо і зафарбовуємо нашу водичку у червону фарбу. Так, готові до досліду? Вливаємо тепер водичку у отвір нашої гори. Ось такий вулкан у нас вийшов. Пропоную провести цей дослід разом з батьками. Проводити його треба дуже обережно, не крутитись на місці, не пробувати ніякі речовини на смак, а після досліду обов'язково помити руки. Малята, будемо чекати на ваші відео цього цікавого досліду. До наступної зустрічі!